Сонячний опік на буряку. Яким чином він сформувався? Значить, коли отакий чорнобильський буряк широколисний був під час доща з розкритим листом, і на цьому листі собралася водичка, і ця водичка не вспіла випаруватися, а вийшло сонечко, і сонечко було пекуче, то оце отут була калюжка з отієї водички, яка зробила лінзу. І через цю лінзу згорів листок. Бо всі пишуть, як, а що. А оце отак. От не завжди хорошо, коли отакий чорнобильський буряк. Ну, я маю в виду листи такі великі. А були дощі, і було таке, що зранку, у дев'ять часов ранку, роса страшенна, і сонце припіка до двадцяти трьох — двадцяти чотирьох градусів. І оце в той момент попекло листки, як лінзою. Це для тих, хто не знав.